17 травня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 18-23. У горах місцями 10-15 тепла. У горах протягом дня 10-15 вище нуля. Ужгород, мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 21-23. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 6-8, вдень 17-19 тепла. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 6-8 тепла, вдень 18-20 вище нуля. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 7, вдень 15-17 тепла. У Воловці хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі місцями 5-7 тепла, вдень 15-17 вище нуля. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10, вдень 20-22 тепла. У Сваляві хмарно з проясненням, без опадів. Температура вночі 6-8 тепла, вдень 18-20. У Тячеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 6-8, вдень плюс 16, плюс 18. У Хусті мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 21-23. У Виноградові хмарно з проясненням, без опадів. Температура вночі 8-10, вдень плюс 21, плюс 23. У Берегові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 21-23 з позначкою плюс. У Іршаві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень плюс 18, плюс 20. У Рахові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 8, вдень 16-18 з позначкою плюс.